Добрий день! Хочу представити сьогодні до вашої уваги навчальний матеріал згідно вимог регламенту Європейського Союзу вісім чотири вісім, зокрема вимоги, що стосуються органічного рослинництва та грибівництва. Мене звати Віра Пасацька, я провідний фахівець із сертифікації органу сертифікації «Органік Стандарт». Досвід роботи в органічному секторі маю з дві тисячі чотирнадцятого року. Зокрема, спеціалізуюсь на вимогах до сертифікації органічного рослинництва. Структура сьогоднішньої презентації буде складатись з наступних блоків. Ми розглянемо загальні вимоги до сертифікації рослинництва, розглянемо такий важливий модуль, як перехідний період, зупинимось на вивченні вимог до паралельного виробництва, насінництва та садивного матеріалу. Також зупинимось на темі ґрунт підтримка родючості, використання добрив, меліорантів і поживних речовин, контроль шкідників та хвороб, документація при виробництві сільськогосподарської продукції рослинництва. З загальних вимог органічне рослинництво повинно включати використання методів виробництва, які попереджають або мінімізують будь-який негативний внесок у забруднення довкілля. Оскільки органічне рослинництво базується на живленні рослин головним чином через екосистему ґрунту, рослини необхідно вирощувати на і в живому ґрунті, що має контакт із перехідним горизонтом та материнською породою. Виключення складають ті рослини, які ростуть у воді у природному середовищі. Отже, не дозволяється використання гідропонного виробництва, заборонено вирощувати рослини у контейнерах, у мішках або на грядках, тобто у будь-який спосіб, коли коріння не має контакту з живим ґрунтом. Зокрема, використання гідропонних методів, вертикальних методів виробництва, коли будь-який є матеріал, який забороняє контактувати з материнською породою. Також для органічного виробництва у новому регламенті були дозволені певні непов'язані з ґрунтом методи культивації рослин. Для таких рослин, для яких адаптовані принципи пов'язаного з ґрунтом рослинництва, або щодо яких відсутній ризик ввести в оману споживача стосовно методу виробництва. Наприклад, було дозволено виробництво пророщеного насіння або вигонка качанів цикорію. А виробництво пророщеного насіння, що включає проростки, пагони або крес-салат, які живуть виключно за рахунок наявного у насінні запасів поживних речовин, шляхом його зволоження у чистій воді і також обов'язково за виконання тих умов, що насіння для виробництва такого насіння, пророщеного насіння повинно бути органічним.
Заборонено використання для живильного середовища будь-яких допоміжних речовин. Тобто саме насіння повинно проростати виключно за рахунок своїх власної енергії, дозволяється використовувати лише інертне середовище і е, матеріали, які дозволені у органічному виробництві відповідно до статті двадцять чотири. Також дозволено було у органічному виробництві отримання качанів цикорію, у тому числі у спосіб занурення їх у чисту воду. Також повинна виконуватись вимога, що репродуктивний матеріал цих рослин повинен мати органічне походження. В новому регламенті дозволили виробництво в горщиках декоративних рослин і зелені, які продаються споживачам у е, самих цих горщиках, яких вони безпосередньо вирощували. З метою полегшити органічне виробництво на ранній стадії вирощування дозволили вирощування розсади або саджанців у контейнерах для подальшого пересаджування. Тобто, якщо ми говоримо про розсаду, яка вирощується для подальшого пересаджування, такий метод виробництва дозволяється без контакту з поживним середовищем в ґрунті. А якщо ми говоримо про прянощі або будь-які декоративні рослини, які продаються кінцевому споживачу, вони також дозволяється виробництво у горщиках без контакту з живою материнською породою, проте їхня реалізація повинна обов'язково здійснюватись у тих же самих горщиках, в яких відбувалось виробництво. Наступний блок презентації присвячений такій важливій темі, як перехідний період. Що таке перехідний період? Перехідний період – це період, який проходить між виробництвом неорганічної продукції до виробництва органічної продукції. Обов'язково під час перехідного періоду оператори повинні дотримуватись всіх вимог органічного виробництва. Також заборонено реалізовувати продукцію, яка вироблена в цей перехідний період, з посиланням на методи органічного виробництва. Дозволяється посилатись на методи органічного виробництва лише при виробництві репродуктивних матеріалів рослин і за умови, що перехідний період такого матеріалу складає не менше дванадцяти місяців. Початок перехідного періоду визначається в залежності від галузі виробництва. Зокрема, для рослинництва перехідний період становить для земельних ділянок не менше ніж двадцять чотири місяці до посіву культури. Що стосується багаторічних культур, крім фуражних, перехідний період повинен тривати не менше ніж тридцять шість місяців до початку першого збирання культур в якості органічних. Для луків, для пасовищ, де вирощуються багаторічні фуражні культури, перехідний період повинен становити не менше ніж двадцять чотири місяці до початку їх використання в якості органічних кормів.
Для виробництва насіння і органічного садивного матеріалу перехідний період складає один вегетаційний період для розмноження однорічних культур і два вегетаційних періоди для розмноження багаторічних культур. Як виняток, за певних умов, попередній період перехідний може зарахуватися як частину перехідного періоду за наступних умов. Земельні площі, які, на яких будуть вирощуватись культури, протягом останніх трьох років не піддавались впливу будь-яких заборонених засобів, які не можна використовувати в органічному виробництві. За результатами проведення першої інспекції оператора органом сертифікації може переглядатись дата початку перехідного періоду з урахуванням методів господарювання, які були попередньо до подання заявки на сертифікацію. Для отримання ретроспективного визнання оператор повинен надати підтверджуючі документи, які дозволяють відстежити, що протягом останніх трьох років на цих земельних площах не використовувались будь-які засоби, які не дозволені в органічному виробництві. Для отримання ретроспективного визнання оператор повинен надати і зберігати протягом останніх трьох років карти, які чітко ідентифікують кожну ділянку землі, включено у запит про ретроспективне визнання. Також обов'язково потрібно зазначати площі всіх цих земельних ділянок і географічні координати. Орган сертифікації повинен виконати певні дії для встановлення ретроспективного визнання перехідного періоду. Перш за все, провести детальний аналіз ризиків на основі документальних доказів, щоб оцінити, чи застосовувались будь-які заборонені речовини на земельних ділянках, які були подані до ретроспективного визнання. Обов'язково потрібно на основі аналізу ризиків провести відбір ґрунту або е, зразків рослин, якщо був встановлений високий ризик застосування заборонених речовин. Орган сертифікації також складає по кожному випадку окремий звіт про інспектування, в якому повинні бути вказані всі підтверджуючі документи для ретроспективного визнання, а також обов'язково складає фотозвіт земельних ділянок, які подані на ретроспективне визнання. Якщо земля або одна чи більше земельних ділянок були забруднені речовинами, недозволеними в органічному виробництві, орган сертифікації може прийняти рішення про подовження перехідного періоду. А також у випадку застосування оператором речовин, які не дозволені у виробництві органічної продукції, орган сертифікації може встановити новий перехідний період.
Тривалість перехідного періоду після використання цих заборонених речовин повинен визначатись з урахуванням наступних вимог. Процес деградації відповідного внесеного продукцію повинен гарантувати на кінець перехідного періоду незначний рівень залишків у продукції чи на земельних площах. І врожай, який зібраний після застосування цих заборонених засобів, не повинен вводитись в обіг як органічний продукт або продукт перехідного періоду. Наступною темою до розгляду будуть вимоги до паралельного виробництва. <clears throat> Загалом в органічному виробництві все господарство повинно Загалом в органічному виробництві все господарство повинно управлятись з дотриманням вимог органічного виробництва. Проте господарство може бути розділено на чіткі і ефективно відокремлені виробничі підрозділи для органічного виробництва, виробництва продукції перехідного періоду і неорганічного виробництва. Що стосується виробництва продукції рослинництва, господарство повинно вирощувати культури, які можна чітко відокремити і чітко відрізнити одне від одного. А стосовно рослин, обов'язково повинні бути залучені сорти, які легко розрізнити. Як виняток, у випадку багаторічних культур, срок культивації, який складає більше п'яти років, дозволяється вирощування культур, які не можна легко відрізнити, за виконання наступних умов. А план переходу повинен становити не більше ніж п'ять років і обов'язково повинен узгоджуватись з органом сертифікації. Виробник, який впроваджує на господарстві паралельне виробництво, обов'язково повинен інформувати орган сертифікації не менше ніж за сорок вісім годин про початок збору врожаю. Також оператор повинен впровадити на своєму виробництві постійне чітке розділення продуктів з різних виробничих підрозділів. Обов'язково оператор повинен попереджати після збору врожаю орган сертифікації про точні зібрані кількості з кожної виробничої потужності. Наступний модуль – вимоги до насіння та садивного матеріалу. Для виробництва рослин і рослинної продукції, крім насіння і садивного матеріалу, повинно використовуватись лише органічне насіння і садивний матеріал. Органічне насіння і садивний матеріал – це насіння і садивний матеріал, які розмножені відповідно до вимог законодавства у сфері органічного виробництва. Щоб отримати органічний репродуктивний матеріал рослин для використання у виробництві інших продуктів, ніж продукти репродуктивного матеріалу рослин, Материнська рослина і у відповідних випадках інші рослини, призначені для виробництва репродуктивного матеріалу рослин, повинні бути вирощені у відповідності до вимог цього регламенту протягом щонайменше однієї генерації або для багаторічних культур протягом щонайменше однієї генерації та двох вегетаційних сезонів. Вибір сортів рослин, придатних для органічного виробництва, здійснюється з урахуванням природної продуктивності, стійкості проти хвороб і шкідників та адаптації до різних ґрунтово-кліматичних умов. Оператори можуть без обмеження використовувати власний матеріал органічного або перехідного періоду. Якщо у оператора відсутній свій власний насінневий або посадковий матеріал, він може купити органічний або перехідного періоду насінневий матеріал у інших операторів виробництва. Як відступ від відповідних вимог регламенту, оператори в третіх країнах можуть використовувати вироблений у перехідний період репродуктивний матеріал рослин або неорганічний репродуктивний матеріал, дозволений до, відповідно до вимог регламенту. Якщо на ринку відсутній органічний або у перехідному періоді репродуктивний матеріал рослин, оператор може звернутися в орган сертифікації за дозволом на використання неорганічного насіння та посадкового матеріалу. Проте це насіння або посадковий матеріал повинен відповідати певним вимогам. Перш за все, цей насінневий матеріал не повинен бути оброблений засобами, які не дозволені в органічному виробництві. Також генно-модифіковані організми не повинні використовуватись для виробництва цього репродуктивного матеріалу. Для дотримання вимог оператори, які використовують неорганічний репродуктивний матеріал, придбаний у третіх сторін, повинні вимагати від продавця підтверджуючі документи про те, що ці, цей репродуктивний матеріал не містить генно-модифікованих організмів і не оброблявся засобами, які заборонені в органічному виробництві. Для того, щоб отримати дозвіл на використання неорганічного репродуктивного матеріалу рослин, оператор звертається в орган сертифікації, і орган сертифікації надає дозвіл окремим виробникам на один сезон. При цьому орган сертифікації обов'язково реєструє точну кількість репродуктивного матеріалу, стосовно якого надається такий дозвіл. Наступною темою нашої презентації буде ґрунт та підтримка родючості. Органічне виробництво в цілому повинно гарантуватися, зокрема, на таких спеціальних принципах, як підтримання та зміцнення біологічної активності ґрунту, стабільності ґрунту, здатності ґрунту утримувати вологу, Здатності ґрунту підтримувати високий рівень біорізноманіття, а також боротьба з втратою органічної речовини ґрунту, з ущільненням і з ерозією ґрунту. Обов'язково потрібно мінімізувати використання невідновлювальних ресурсів і зовнішніх вхідних продуктів. Потрібно використовувати перероблені відходи і побічні продукції рослинного та тваринного походження, а також використовувати допоміжні продукти у рослинництві і тваринництві. Родючість і біологічну активність ґрунтів належить підтримувати, підвищувати за винятком сінокосів або багаторічних кормових культур шляхом впровадження багаторічної сівозміни. Обов'язково під час планування сівозміни потрібно врахувати, що обов'язковим є використання бобових культур, сидератів або інших культур, які використовуються як сидерати. Також обов'язково потрібно впроваджувати сівозміну і при вирощуванні багаторічних та тепличних культур. Зокрема, потрібно вирощувати скоростиглі сидерати і бобові культури, а також шляхом використання різноманіття культур. Також біологічну активність ґрунту належить дотримуватись за допомогою внесення гною тварин або органічних матеріалів, які бажано попередньо компостувати. Ці матеріали повинні походити з органічного виробництва. Загальний обсяг гною тварин, який використовують у виробничих підрозділах перехідного періоду і в органічних виробничих підрозділах, не повинен перевищувати сто сімдесят кілограмів азоту на рік на один гектар використованої сільськогосподарської площі. Це обмеження стосується тільки використання стійлового гною, висушеного стійлового гною та дегідратованого посліду тварин, в тому числі рідких екскрементів тварин. Також дозволяється використання добрив і меліорантів і поживних речовин. Їх використання повинно бути важливим для отримання чи підтримання відповідного рівню родючості ґрунту або для виконання певних вимог щодо живлення сільськогосподарських культур, або для спеціальних цілей кондиціонування ґрунту. Препарати на основі мікроорганізмів дозволено використовувати для покращення загального стану ґрунту або для покращення доступності поживних речовин у ґрунті або в культурах. Для активації компосту також дозволено використовувати відповідні препарати рослинного походження та препарати на основі мікроорганізмів. Наступний блок нашої презентації – це контроль шкідливих організмів та бур'янів. В органічному рослинництві необхідно суттєво обмежити використання засобів захисту рослин, щоб попередити запобігання шкоди, які завдають шкідники, хвороби та бур'яни, слід надавати перевагу профілактичним методам захисту рослин, зокрема таких як сівозміна.
Необхідно обов'язково проводити моніторинг шкідливих організмів та бур'янів для ухвалення рішень щодо економічної і екологічної доцільності будь-якого втручання. Проте, якщо превентивні заходи не дали бажаного ефекту, дозволяється використання певних засобів захисту рослин, але за умови, що ці засоби дозволені відповідно до регламенту. Обов'язково потрібно проводити оцінювання їх сумісності з цілями та принципами органічного виробництва. Погодження використання в органічному виробництві продуктів і речовин надається з урахуванням наступних критеріїв. Вони мають важливе значення для сталого виробництва та для передбаченого використання. Всі відповідні продукти і речовини є рослинного, у тому числі з водоростей тваринного, мікробного або мінерального походження. А також їх використання повинно бути важливим для контролю шкідливих організмів у разі, якщо відсутні інші біологічні, фізичні або селекційні альтернативи, методи культивації або інші ефективні методи управління. Наступний модуль вимог органічного рослинництва – це контроль шкідливих організмів та бур'янів. В органічному рослинництві необхідно суттєво обмежити використання засобів захисту рослин. Щоб попередити заподіяння шкоди шкідливими організмами та бур'янами, слід віддавати перевагу профілактичним заходам і застосування прийомів, які не пов'язані з використанням засобів захисту рослин. Зокрема, це такі заходи, як використання сівозміни, використання природних ворогів, вибір видів сортів і гетерогенного матеріалу, стійких до хвороб та шкідників. А також необхідно використовувати методи культивації, такі як біофумігація, механічні і фізичні методи. А можна використовувати теплові процеси, такі як соляризація, і для культур закритого ґрунту поверхневе пропарювання ґрунту максимально до глибини десять сантиметрів. Необхідно обов'язково проводити моніторинг шкідливих організмів та бур'янів для того, щоб ухвалити рішення щодо економічної та екологічної доцільності будь-якого втручання. Проте в органічному виробництві дозволяється використання певних засобів захисту рослин, якщо превентивні заходи не забезпечують достатнього захисту, і тільки за умови, що ці засоби захисту рослин дозволені до використання відповідно вимог регламенту. Погодження використання в органічному виробництві продуктів і речовин надається з урахуванням наступних критеріїв. Вони мають важливе значення для сталого виробництва Та передбачені для використання. Всі відповідні продукти і речовини рослинного, в тому числі з водоростей, тваринного, мікробного або мінерального походження. Використання цих засобів є важливим для контролю шкідливих організмів у разі, якщо відсутні інші біологічні, фізичні або селекційні альтернативи. В органічному виробництві можуть бути дозволені до використання засоби, які не належать до рослинного, тваринного, мінерального походження і не є ідентичними їх природній формі, лише за умови їх використання, які виключають будь-який контакт безпосередній зі їстівною частиною культури. Речовини, що використовуються в пастках або в дозаторах, але це не стосується феромонів, не повинні потрапляти у навколишнє природнє середовище і не повинні контактувати з іншими такими ж речовинами або сільськогосподарськими продуктами, що вирощуються. Всі пастки, в тому числі феромонні пастки, повинні збиратись і безпечно утилізуватись. Для очищення і дезінфекції у рослинництві, у тому числі у складських приміщеннях, дозволено використовувати тільки засоби, які відповідають вимогам регламенту. Оператори повинні обов'язково документувати використання таких продуктів, обов'язково вказувати дату, ціль використання, кількість продуктів і місця, де були вони використані. Жодні інші вхідні продукти або речовини, крім тих, що дозволені відповідно до умов регламенту, не повинні зберігатись на потужностях, які займаються органічним виробництвом або є у переході до органічного виробництва. Наступним блоком презентації є обов'язкові документи, які ведуться під час виробництва органічної продукції рослинництва. Оператори, які впроваджують органічне рослинництво, обов'язково повинні вести певну документацію, в яких фіксуються всі етапи виробництва і всі використані вхідні продукти. Зокрема, що стосується добрив та засобів захисту рослин, оператор зобов'язаний обов'язково вносити інформацію про назву, тип та кількість засобів, які були внесені на ту чи іншу земельну площу чи культуру. Також оператор повинен вести документацію про придбання всіх вхідних продуктів сільськогосподарського походження із вказанням дати, типу і кількості придбаного продукту. Оператор повинен обов'язково вести записи щодо обсягу врожаю, який вирощується на потужностях з органічного виробництва. Обов'язково потрібно вказувати дату і кількість органічної продукції або продукції перехідного періоду. Обов'язково оператор повинен зберігати і надавати інспектору під час інспекції на перевірку будь-які підтвердження, які надані органом сертифікації, як виняток з правил органічного виробництва. Наступним блоком, який ми сьогодні розглянемо, будуть вимоги до сертифікації грибівництва. Грибівництво відноситься також до продукції рослинництва, але до нього існують кілька видоспецифічних вимог. Зокрема, ці вимоги стосуються приготування субстрату для вирощування грибів. Як компоненти субстрату дозволяється використовувати стійловий гній та екскременти тварин з органічних виробничих підрозділів або з виробництва підрозділів в перехідному періоді, що знаходиться на другому році переходу. За відсутності таких продуктів і за умови, що така частка стійлового гною і екскрементів тварин не перевищуватиме двадцять п'ять відсотків, можна використовувати як компоненти субстрату не більше, ніж двадцять п'ять відсотків загальної маси і без зарахування покривного матеріалу та води для компостування. Як компоненти рослинного походження можна використовувати у субстраті лише речовини, що походять з органічного підрозділу. Також для приготування субстрату можна використовувати мінеральні продукти, які дозволені згідно вимог регламенту. Як елемент субстрату можна використовувати деревину, яка не піддавалася обробці хімічними речовинами після виробки. Також як елемент субстрату дозволяється використовувати торф, який не піддавався обробці хімічними продуктами. Ось коротко і все. Дякую за увагу.